Либо у нас на Украине было так.
Всім вітанечко! Сьогодні у нас двадцять сьоме.
Мама, это наша машина с Украины, как у нас.
Ну, це не така. Маля каже, що це така, але це не така.
Ну, их тут две таких.
Добре, доць, добре. Всім вітанечко. Сьогодні у нас...
На новый снимаешь?
Да, на новий. <laughs> Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня, і ми йдемо з Амалією на наше паркомісце, там, де ми запаркували машинку.
Мама, все.
Ось вона у нас. І ми їдемо у Микуловіце, там у нас буде щось якесь там hello, там у нас буде якийсь чародейниця.
Hello.
А я сьогодні знімаю на свій новенький телефончик. Така класна якість вообще взагалі.
Чоловіка класно видно.
Прям класно. Так, воно, воно так все не фокусує так класно, мені так подобається, я така довольна. А Малюта в нас вже приготувалась, а зараз ми ще поїдемо за Нікітою, заберемо Нікіту і поїдемо на, що це цар
Оптично.
Мама, тут...
чародійниця, що якесь свято для дітей.
Мама, тут
Палять мій.
Так, поїдемо ще там, подивимось.
плохой воздух.
Так, теплий воздух. Сьогодні нарешті в нас тепло вже.
Маша.
Під'їжджаємо, заберемо тут ось ще одного хлопчика-горобчика. <laughs> Маша, привіт.
Привет.
Ось іще один горобчик, хлопчик, помаше бабусям, дідусям привіт.
А, подожди. А, почекай. Денис, с прошедшим днем рождения, вот тебе подарок, желаю тебе всего хорошего и найкращого.
<laughs> Вітання, привітання з днем народження.
Никита,
Бабусям, дідусям привіт. Привіт.
Їде мій.
<laughs> Дозволили кататися на Нікіті на маш... на метод. На такій машина воно стоїть, їм дозволили йому там покататись. І чехи шутять, кажуть, ну, можете покататись, але на ризико родить, е, батьків. <laughs> Така техніка тут. Таке міні-маленьке щось обчерствення, такий латочок, там, де можеш лангош купити, ну, щось якусь їжу. І вся, вся техніка воєнна, яка Маля у нас каже, воєнська. А Маліна черга. <laughs> Хватить. Ну, щось воно таку качельку на лебедки <laughs> прицепили. Вітер сьогодні. Тепло, але вітер. Така машинка з американським флагом. Американець якийсь. Які нарядили.
Ковбою вояки.
<laughs>
Так.
Ne, ne, je to těžké právě.
Така
Dívej se sem.
<laughs> воєнна машина.
Jo, tak tam právě brání Ukrajinu.
<laughs> Ну.
To je dobře, já to stavu.
Ось така машина, Денис стоїть там розмовляє, розказує, що Максим воює, бо Нікітки надягли щойно там ті оружия, та він же ж розказав, що воює Максим, його тато. Воєнна техніка, я її в неї не розумію, слава Богу. Але її тут багато. Ну, така вже ржавенька вся, як виставка. Фоткатк. <laughs> Фоткатк. Я теж сфоткала. Оце старюща така. Напевно, в якомусь В'єтнамі їздили на такі, як в фільмах показують. Така американська, ну. Чи, а, ні, це не американський флаг. А чий це флаг? Щас запитаю Дениса. Денис каже, що то флаг, напевно, якоїсь воїнської частини чешської. Пістолет, каже Малі. А тут такий чешський красавчик старющий також. Гарні машинки, але краще б вони не знали, що таке війна. Ні, ні кожна машина, ні кожна людина. Такий поставили тут блокпост. Хочу сказати, що так воно все. Коли знаєш, що в Україні йде війна, то таке від цієї техніки враження так собі. Але це ввечері будуть палити оце чучело. <laughs> Нікіта вже сів рули. <laughs> Давай, Маля, у кузов. А, а може нельзя залазить, я не знаю. Сфоткай день Нікіту. Класно так.
Давай, садись сюда, сядешь?
А можна?
Можно, кстати, лучше не надо.
Можна?
Никита, смотри сюда.
А, малютка ще залізла. <laughs> Все, як позалазили. Ну, це да, це такі гіль, гільза з, ну, гільза з ракети.
Ого, граната. Она может? Она может взорваться?
Ні, ну це все вже пусте, зірване.
No já jsem rád, že to počasí, protože mi se líbí bacha. Tady jsi totiž ve vojenském prostoru a protože jsem kapitán, tak vám Kadě nepomůže.
Нікіту заставили віджиматись. <laughs>
Dívejte se na co chcete, ale opravdu s tím šahání. Ty už zase jedeš?
Ясно, добре.
Jak to? Já myslím, že se
Сказав, що не, не потрібно трогати, бо воно дуже важке, якщо впаде.
Jo?
Ji najdeš, tak ti bude takhle vibrovat. Jo? A budeš takhle... Uh, tak se nějak schovat. Můžeš.
Сказала, не дивиться, а зараз дивишся, дивишся. Вона міноіскателем буде дивитися, де монетка.
Tak si vyber, co chceš.
Нашла!
Čarodějnice,
Молодець!
čarodějnice, anebo nějaký
Та, конфетку собі вибери.
Co chceš?
Нікітина черга.
Tam. Ano,
Нелегка робота. Найшов, молодець. Експозиція здравотництві.
To je noha člověk, ruka člověka.
Угу.
Že se bude mnohem líp vysvětlovat najednou.
Neboj se.
Nebo je to jenom takový mentální to. Není to reálný. Kdyby to bylo reálný, tak je to trochu nezákonný.
Це нереально, каже. <laughs> Така палатка.
Tak vítejte teda v naší malý nemocnici polní.
Здравотницька палатка.
Kde děláme všechny druhy všeho, řežeme končetiny.
Takhle, takhle vlastně malin, malinkatých složení plus, plus.
Uh, pomocnici, jo. Abyste byli jako uh, kompletní, jako.
Počkej, ty, má, ty půjdeš sám, jo? Ty jsi bez prohlídky. Mhm. Jo, jo.
Tak, co sbíráte
To na věcí,
Pojďte povyprávět, co je to.
То це ми не знаємо, хто це.
to znamená
No, tak si to tady projdi. No.
Máš smůlu, viď, tady máš.
Takhle ti to bude brečet, jo?
Буде дивитися протипіхотну міну.
No, to je, ale ty si musíš tamhle najít zakopanou. Tamhle. Tady. Tak si to odpáždí, bude to na tebe těžký. Tak. Tak. Pomalu, nemusíš pomalu.
Это по-настоящему
Moc rychle ne.
Дуже швидко йдеш, каже.
To je babička, na to se musí.
Амаля теж пробує.
No vidíš to, je to hned to položíš.
<laughs> Тяжкий.
Je to rychle, chloka.
No, to jsem u ní zrovna stál.
<laughs> А це всі зарази ці німці.
Tomu nebyly originál baterie, tak jsem ji všelijak rozebíral, připravoval, dal jsem to jiný baterie a na to chytili rádio. No.
А це польова кухня з їжею. А зараз вони підуть ще, ще один соутєщ. Сказав, що потрібно робити. Молодець. <laughs> Поліз. Молодець.
Opravě, já bych to chtěl zkusit, jestli funguje nebo ne.
Амалія.
To je ideální.
Молодець.
Щікула!
Reálně, neuvěřitelnou sílu. Je někdo z vás Pardubák?
<laughs>
Na Pardubice mířily v době studené války dvě jaderné zbraně. Na letiště a na hlavní nádraží.
Розповідають нам історію.
Byly to dvě stokilotunové bomby, které by Pardubice doslovně vymazaly z mapy, to za prvý, a ta zbraně mají dva hlavní typy.
Тут нам показували маски хімічної зброї.
Jsou to na principu štěpení atomů a slučování atomů. Stejná, vlastně to slučování atomů je jaderná
Позорувати вона. Спускались вони туди. Аж туди вигляд був. Я ще спустюсь. Подивлюсь. Угу. Все тут. Позорувати вон це вони дивились тут. Виглядали, хто, хто де там ходить. І все старе. Закінчується наша прогулянка сьогодні по цій екскурсії воєнній. Щойно спускались у бункер. Люди вже потрошку розходяться. Сьогодні у нас була така цікава екскурсія. Воєнний нам дуже багато розказував цікавостей про е, чешську армію, про все, взагалі про війну. Подискусували, звісно, подискутували з Денисом вони за нашу війну українську. Ясно річ, що хочеться всім, щоб вже вона закінчилась, також і їм. І кажуть, що чеська армія готова до війни в якомусь случаї, якщо вона почнеться. Але краще б вона не починалась взагалі, ніде, ні в кого. Так що ось так ми сьогодні е, з, з цікавими такими новими новинами прогулялись. І закінчуємо вже зараз, будемо їхати в Пардубіце, Нікіта вже, ну, вони з чехами вже гуляють. Будемо вже виїжджати, бо Нікіті ще на чеську. Так що всім пока, всім миру, всім добра, всіх благ. Цілуємо вас.